Де дізнатись, як правильно та безпечно подавати той чи інший продукт на прикормі за методикою Б Л В? Почнемо з того, що я не експертка. Мене звати Таня, я просто молода мама, у якої майже семимісячна дитина на прикормі за методикою Б Л В. І зараз я з вами поділюсь тою інформацією, про яку чомусь знають не всі мами. Існує такий сайт, як solidstarts. Це сайт, на якому можна вивчити просто будь-яку інформацію щодо того, як подати той чи інший продукт безпечно своєму малюку з шести місяців. Ви просто пишете там картопля, і воно вам показує, як подавати картоплю у шість місяців. Ви вводите, наприклад, порічка, і воно показує вам, як вводити той продукт у шість місяців, у дев'ять місяців, у дванадцять, вісімнадцять і так далі. Я вам показую просто приклади того, як то виглядає на сайті. Сайт не має української мови, але якщо ви не знаєте, як називається той чи інший продукт англійською, просто вводите собі в перекладачі, потім в пошук на цьому сайті вводите і дивитесь всю інформацію. Щось є в картинках, щось треба перекласти. Але якщо ви будете вивчати, як подавати кожен продукт, то виявляється, що Б Л В методика то зовсім не страшно. І якщо вам була корисна ця інформація, і ви не знали про такий сайт, і тепер почуваєтесь трошки спокійніше, то поставте, будь ласка, лайк. Thank you! І пам'ятайте, прикорм то взагалі не страшно. Страшно то вимивати кухню. <laughs>